Говорячи про головні тризвуки ладу, ми одразу згадуємо, що це такі як тонічний тризвук, субдомінантовий тризвук та домінантовий тризвук, які будуються на першій, четвертій та п'ятій ступенях. І говорячи про обернення в музиці, ми розуміємо, що це перенесення нижньої ноти на октаву угору. Говорячи про обернення тонічного тризвуку, субдомінантового та домінантового, ми розуміємо, що це такі обернення, як секстакорд та квартсекстакорд. На прикладі тонічного тризвуку я пропоную ну, краще розібратися в системі обернень в принципі. Е, допустимо, у до мажорі у нас тонічний тризвук звучить ось так. Ми робимо його обернення і переносимо цю ноту до на октаву вгору. Отримуємо ось такий акорд. Це тонічний секст-акорд. Секст-акорд – це акорд, у якому спершу ми спостерігаємо внизу терцію і вгорі акорду кварту. Ось. Також хочу обговорити зменшений тризвук, який являється поєднанням двох малих терцій, і будується він у натуральному мажорі на сьомій ступені, у гармонічному мажорі на другій ступені, у натуральному мінорі також на другій ступені, і у гармонічному мінорі на другій і на сьомій ступені. У до мажорі це буде від ноти Сі, від ноти Сі, ось так він буде звучати. Ось. І хочеться також поговорити про домінантовий септакорд, який будується на п'ятій ступені і вже містить у собі чотири ноти. Він має інтервальний склад велика терція плюс дві малі терції. Крайні його звуки утворюють інтервал малу септиму. Забудовується малий мажорний септакорд. Розв'язується він у тонічний тризвук з, а, у неповний тонічний тризвук з потроєним основним тоном. У, знову ж таки, до мажорі це буде п'ята ступень, нота ось.
І розв'язання. Домінантовий септакорд має декілька обернень, одним з яких являється домінантовий квінтсекст. Він позначається як D шість п'ять, будується на сьомій ступені, має інтервальний склад дві малі терції плюс велика секунда і розв'язується у повний тонічний тризвук з подвоєним основним тоном. Друге обернення домінантового септакорду – це D чотири три, тобто домінантовий терцкварт. Він будується на другій ступені, має інтервальний склад мала терція плюс велика секунда та велика терція. Розв'язується у розгорнутий тонічний тризвук. І третім оберненням домінантового септакорду являється домінантовий секунд-акорд, який будується на четвертій ступені, має інтервальний склад велика секунда плюс велика терція і плюс мала терція. Розв'язання його, ну, він розв'язується у тонічний секст-акорд з подвоєним основним тоном. Не можна не згадати також такий акорд, як е, з ми сім сім. Він будується на сьомій підвищеній ступені гармонічного мінору та на шостій гармонічного мажору. Його інтервальний склад – це три малі терції, і розв'язується він у тонічний тризвук з подвоєнням терції. На цьому все. Дякую. Дякую. І все.